Я день, який змінює ніч.
Це робота французької компанії. Існує вона вже двадцять сім років і у ній працює двадцять сім людей. Як жартує її засновник, щороку створюють по одному робочому місцю. Такі шоу вони влаштовують по всьому світу, від Парижа до в'єтнамського Хошиміня. Під кожну будівлю проєктується нова анімація. Експериментували навіть із деревами, назвавши шоу «Світлом свободи». Для Києва і Софії вирішили робити теж про свободу.
La liberté, parce que la liberté,
Свобода – це така широка тема. Може бути і загальною, а може і індивідуальною. Це свобода мріяти, свобода мислити, свобода творчості. Це універсальне поняття.
la liberté.
Таке універсальне поняття для України вони побачили у свободі слова, проблемі політичних ув'язнень, зокрема Надії Савченко, у промові Лютера Кінга «Я маю мрію», а ще у Майдані.
Я крик. Я спів.
Бенуа Кверо розповідає, що почав займатися світловими шоу, бо хотів урятувати світ.
Коли знаходишся на площі серед натовпу, ти відчуваєш цих людей, їхні емоції, і це може навіть викликати мурашки по тілу. Через виставу ми хочемо відчинити двері для мрії. Сподіваюсь, ці зображення залишать у житті кожного щось хороше і хоч трохи прикрасять цей світ.
У Київ Бенуа та ще четверо французів приїхали за тиждень до відкриття. І ті люди, які вертались додому пізно, ще тоді підгледіли їхні нічні репетиції. Над створенням самого шоу кілька місяців працювали п'ятнадцять чоловік, а готове зображення вже тут, на площі, виводили через десяток проекторів.
Я Софія. І я люблю тебе.
Стелла ШАБЛІОВСЬКА спеціально для епізодів.